Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною відправитись у цікаву подорож. А на чому ми з вами відправимось? Відгадайте. Їду, їду, нема сліду. Так, малята, це корабель. І відправимося ми на ньому по морю. Подивіться, яке тихе, спокійне море. Малята, а що там попереду видно? Так, це острів. А який же берег на острові? Молодці, кам'янистий острів. Давайте пограємо з камінцями. Які камінці на дотик? Тверді чи м'які? Так, вони тверді. А зараз ми відправимось на другий острів. Подивіться, а який берег у цього острова? Так, він піщаний. А пісок тут білий. Ось ми з ним і пограємось. Дивіться, сухий пісочок, він сипеться. Його можна насипати у мисочки. А це що? А це, малята, вата. Яка вона? М'якенька, пухкенька, немов маленьке-маленьке кошенятко. Малята, а це губки. Вони жорсткі, але впитують в себе воду. Ось ми, малята, і повернулися додому. І що ми з вами узнали? Ми узнали, що камінчики тверді, вата м'яка, губки жорсткі. Ми сьогодні дуже гарно попрацювали. Давайте похлопаємо самі собі. А зараз нам час вже прощатися. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!